Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, прошу написати, чи мене добре чути, чи музика не є загучною, і ми почнемо. А я тим часом хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах, аби забезпечити мир та спокій в наших домівках та прогнати окупантів з нашої землі. <clears throat> Так, перепрошую, трошки я щось закатарений, але то таке. Перейдімо далі. А, так, секунду. Трішки накладка технічна. Так, хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи прямими платежами на монобанку каналу чи на картку каналу. Дякую, ви всі супер молодці. Зокрема, хочу подякувати Андрію Жи, який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів, також нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Ташабі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям. І якщо ви хочете стати частинкою нашої спільноти, в описі є усі необхідні посилання. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває, тому, будь ласка, доєднуйтесь і будемо робити цей світ кращим разом. Пам'ятайте, що пташки повинні літати та робити свою справу. І їдемо до новин. Перша новина у нас про настільну гру Tintin The Trick-Taking Game. Це буде гра, створена у всесвіті Тінтіну. Як ви здогадались з назви, це буде гра на trick-taking, і там буде якийсь елемент дедукції. Особисто я шалено люблю е, комікс Ерже і Тінтіна як персонажа, і я шаленів від цієї новини, і ця гра однозначно буде у мене у списку бажаного. Е, не знаю, чи втримуюся дочекатися локалізації, тому, тому таке. Їдемо далі. Видавництво Japanime Games зробило оголошення гри Black Clover Star Festival. І ця гра буде поєднувати кидання кубиків та розміщення працівників. І як фанати манги і аніме могли здогадатися, сеттинг буде, власне, по манзі Black Clover.
Наступна новина у нас від Wacky Wizard Games, які анонсували настільну гру Push Push Penguin. І це гра від трійки дизайнерів, які можуть бути вам відомі за грою Finspan, яка має вийти українською, Monkey Palace, яка вже говорить українською, та Stalk Exchange. Цю, на жаль, я не знаю. Отже, це буде сімейна гра на перегони, де вам потрібно буде ганяти пінгвінчиками. Як, як ви бачите, виглядає вона доволі е, кумедно. <clears throat> Тому прикольно. Їдемо далі, адже Chili Fox Games анонсувало гру теж від трійки дизайнерів, які подарували нам Santa Maria, Come Together та Spectacular. І це гра Movie Tricks, яка буде е, грою на trick-taking. І що цікавого, в цій грі зіграні карти будуть потрапляти на ринок, де можна буде їх придбати. І також гра буде мати механіку Set Collection. Прикольно. Їдемо далі. Candy Games анонсувала настільну гру Blanco. І ця гра на розміщення карток у певному, певній сітці. Що цікаво, що трошки вона нагадує по опису механіки, мені нагадує чомусь Тетріс, тому що вам потрібно буде складати карточки і намагатись їх оптимізувати так, щоб знищувати стовпці та рядки. Це, власне, мені і нагадало про Тетріс. Їдемо далі. Видавництво Powerson Games, яке може бути вам відоме грою Distilled, анонсувало гру Class of eighty-nine. Це карткова гра з... Не з, а про те, як гравцям потрібно буде робити альбоми випускників і робити їх якомога веселішими та цікавішими. В принципі, доволі цікава ідея. Я з такою перше зустрічаюся. Їдемо далі, адже Renegade, а, перепрошую, до Каркасону вийде маленьке доповнення Carcassonne The Summer, і додасть воно нам дванадцять тайлів з літньою тематикою. А їдемо далі, бо наступна новина для тих, хто любить варгейми. Renegade Game Studio анонсувало Axis and Allies Battle of the Bulge. Bulge, не знаю. Це варгейм з, про Другу світову війну. Тема не для мене, але я знаю, що у нас є глядачі, які люблять варгейми. А наступна новина особисто для мене також дуже цікавою, адже Archona анонсували StarCraft Table Miniatures Game, Tabletop Miniatures Game, перепрошую. Вийде вона в двадцять шостому році, буде там три фракції, тера, терани, зерги та протоси. Але що цікаво, що Архони сказали, що вони не зупиняться на одній грі по світу StarCraft, і в двадцять сьомому році будуть випускати більше настільних ігор по StarCraft і не лише ігри з мініатюрами. Ну, прикольно. Як бачимо, що все більше і більше комп'ютерних ігор пере-, пере-, переповзають до нас на ігрові столи.
Наступна новина про те, що відроджується серія ігор The Adventurer, і це, хто не знає, то це ігри по типу Індіана Джонса та інших пульпових пригод. І буде повністю оновлена як графічна складова, так і механічна складова. Але окрім того, що вийде Temple of Chuck та Pyramid of Horus, буде нова гра, як не нова гра, а нова гра серії Tomb of the Pirate Queen. І скоро ви зможете передзамовити цю гру на GameFound. Е, як ви знаєте, є така гра е, Інновація від Карла Чудика. Це супер класна карткова гра, я її дуже люблю, правда, не грав в неї, е, ну, мабуть, більше десяти років. І вийшла недавно Innovation Ultimate, а зовсім скоро має вийти Інновація четверта редакція. Я би насправді дуже хотів, щоб її хтось локалізував українською. От чесно, мені вона дуже сильно заходить. Їдемо далі, адже Arkham Society анонсувало серію соло-ігор з наративною складовою, з фентезійною тематикою. Це будуть пазлові ігри, я так розумію, пазл в розумінні якихось певних головоломок, які потрібно буде вирішити. І буду стартувати з цих трьох е, ігор, які ви бачите зараз перед собою, а виглядають компоненти гри ось так. Ігор, перепрошую. І їдемо далі, адже Detachable Games анонсувало гру Regroup Panda Crew. Це карткова гра, в якій гравці будуть організовувати свої картки також в певній сітці, намагаючись перемогти суперників. Арт доволі кумедний і прикольний. Але їдемо далі, тому що Broadway Toys Limited анонсувало настільну гру Wondrous Museum. Це буде гра, в якій гравці будуть виконувати роль кураторів музею магічних артефактів і повинні створити найкращу експозицію, навіть використовуючи магію самих артефактів. І в грі будуть механіки драфту, set collection у та табло білдеру, розбудови свого планшету. Е, Прикольно. Доволі гарна обкладинка, як на мій смак. Е, я не знаю, чи розказував, але скоро вийде Splendor Kids. Як на мене, чудово. Гра Splendor класна, в нас її локалізувало видавництво Бельвіль. Хто не пробував, то біжіть, біжіть і пробуйте. Минулого року вийшла настільна гра Tower Up, і настільки задоволені видавці успіхами продажів, що навіть рецензенти її оцінили доволі схвально і високо, що видавець вирішив випустити до неї доповнення перше. Буде називатися воно Tower Up Archipelago, додасть мости та з'єднання між островами.
А Cranio Creation анонсувала гру Echoes of Time від е, двох авторів, серед яких е, Сімоне Лучіані, які вам можуть бути відомі за настільною грою Гребля від Woodkid Games та грою Grand Hotel Austria від Lord of Boards. Цікава така штука, що у нас різні видавці видають одного автора. Ну, мабуть, це прикольно. Отже, в цій грі буде е, механіка розбудови свого двигуна та комбінація карт е, multi-use, тобто ті карти, які будуть використовувати декілька, декількома шляхами, якось так. І остання новина на сьогодні про настільну гру Taken. Ще одна комп'ютерна гра, яка вийде, до, е, вилізе, видасться до нас на стіл. Отже, це буде дуель, дуельна гра, яка буде відтворювати, власне, симуляцію боїв з гри Taken. І гра буде на GameFound. Отак. Це були всі новини на сьогодні, і впорались ми якось доволі швидко. І їдемо сюди до ваших коментарів. На жаль, коментарі мені не вдасться підсвітити, я прошу вибачення, якісь технічні негаразди перед самим стрімом виникли, і я, на жаль, не зміг їх подолати. Але читати я не розівчився, тому буду далі їх читати. Отже, Ігор пише, що чути добре, музику не чути. Напишіть, будь ласка, чи всім музику не чути? Мені от цікаво. Даша Бі пише, аха, випадково включила Телеграм і, від... і відповідно потім стрім. Просто на пів секунди пізніше, ніж мене назвали в списку патронів. Та, прикольно. Ну і я вкотре хочу всім нагадати, що новини виходять переважно завжди у понеділок о десятій вечора, а інший стрім з різною тематикою виходить по п'ятницях о десятій вечора. Це є отакі два часи, які завжди, завжди, просто завжди забиті за нами в ваших календарях, тому, будь ласка, не забувайте і не звертайте уваги на те, є оголошення в Телеграмі чи в Фейсбуці, чи немає. Пам'ятайте, що в понеділок в десятій новини, а в п'ятницю якийсь інший цікавий стрім. Це якби сталість нашого життя. Так, Ігор пише, що StarCraft від Blizzard. Хм. Е, ну, подивимося. Ігор також пише, Echoes of Time виглядає загадково привабливо. Та, доволі гарна е, оформлення в неї. І також Ігор пише, що знову немає доктора. Мабуть, доктор заробив за минулий рік дуже-дуже багато грошей і вирішив трішки відпочити. Так, Владислав пише, вітання з ігрового простору Антидах з міста Суми. О, Сумам привіт. Е, шкода, що Маринки нема тут, бо то її Не знаю, рідна земля. Таке. Так, Сергій, локалізації менше стало. Е, ну, буває. Владислав пише, що чути музику тихенько. Ігор, локалізації взагалі не стало. Ну, як не стало там, е, господи, на Телеграмі я, я репощу там купа якихось новин від наших е, видавців, але тепер ми будемо трішки менше бідкатися на те, що, що ж вибрати з того всього, що нам пропонується. Але таке. Так, Даша пише, що музику чути комфортно. Окей, Майк пише, я вже запам'ятав про випуски в понеділок. Е, супер. Я маю надію, що всі запам'ятають, що в понеділок о десятій у нас новини, а в п'ятницю різні стріми. Тому таке. Так, Сергій пише, яку музику? Та тут грає така тихенька музика. Е, Ігор, я поміняв колонки, тепер чую Ростика в квадро, а музику не чую, бо тихо. Окей, це, це не знаю, добре чи погано. Алекс пише, нова програма для стріму реально хороша. Чути добре та більш чіткіше, музику чути дуже тихенько, але норм. Е, ну, я не знаю, чи це в залежності від стріму. Маю надію, що хоча б картинка гарніша. Е, тому так. Е, Ігор, в новинах немає локалізації, отже не стало. Ні, насправді в новинах немає локалізації, бо я забув написати видавцям, що будуть новини. Хоча, як я і вам повторюю, так і їм повторюю. Кожного понеділка у нас виходять новини, тому є видавці, які це запам'ятовують і надсилають свої новини без нагадування, але є такі, яким потрібно нагадувати. Цього тижня я забув, у мене був дуже навантажений минулий тиждень, і так виглядає, що цей тиждень у мене теж буде екстра навантажений, тому таке, доросле життя, воно таке. Так, Алекс пише, що картинка також гарніша. Ну, це тішить. Маю надію, що як я е, зберуся силами і куплю кабель для інтернету, то вона стане ще кращою, а не через Wi-Fi. Так, Сергій, принцеса Бунтарка з останніх локалізацій, які можна було спробувати. Е, <clears throat> так, Сергій, йду, йду до нас е, на канал і... А, і, до речі, Арідник, маю надію, що скоро перетне позначку сто тисяч на Кікстартері. Хто не знає, то біжіть, дивіться, пишіть Арідник. Це просто... Це найуспішніший кікстартер з України на... Окей, це найуспішніша кікстартер-кампанія з України по настільних іграх. Е, а, так, Гікач анонсував передзамовлення... А, це я далеко зайшов. Передзамовлення... Ні, недавно якраз та. Е, Битву легенд частини першої репринту. Е, хто це в нас? Е, Гікач анонсував убивчі креветки. Е, Game seven Days анонсували доповнення до Білого замку. Господи, Ігромаг, Тул, Смерть може вмерти, страх перед незвіданим. Також Гікач оборонці нетрів стартували. Та й таке. Ну, трошки є, але нічого.
Я маю надію, що наші видавці мають файний смак і будуть підбирати нам найкращі ігри. Так, Ігор пише, тому на тижні зекономимо на передзамовленнях. Ну, я би ті гроші, певно, відклав, бо може наступний тиждень буде, буде мати більше передзамовлень, то, тому так. Так, Ігор пише, Білий замок будемо брати все. Ну, та, і там ще акція зараз від Game сім Days на базову гру Білий замок, знижка мінус двадцять п'ять відсотків, це доволі смачна знижка, правда, я її не передзамовив ще і не знаю, чи буду. Ну, таке, подивлюся. Тому що якось останні коментарі, ну, які були про цю гру у наших чатах, якісь дуже-дуже схвальні, і трошки я бентежусь, що я, може, щось не так для себе протлумачив про цю гру, і тому вона пройшла повз мене. Але то таке. Також Ігор пише, що Нетрів вже замовив. Все, ніби дочитав всі коментарі. Друзі, якщо маєте ще якісь коментарі, то пишіть, я з радістю з вами поспілкуюся, а як ні, то будемо розбігатися. Так, Ігор пише, е, перепрошую, не Ігор, Сергій. Е, скоро мало б бути передзамовлення Thunder Road Vendetta. Е, то Ігор Мах, якщо я не помиляюся. Напишіть, чи я помиляюся, чи ні. От, та й таке. А загалом, е, до речі, в минулу п'ятницю хлопці зробили гарний стрім по опінії. Я, правда, не весь міг бути, не весь міг переглядати так через свої справи, але хлопці, хлопці молодці. Так, все. Окей, добре, що... Добре, ну добре. Бачу, що більше коментарів немає, запитань немає, тому я буду всім дуже дякувати. Ага, погнали, молодці. Пишіть, пишіть коментарі, щоб я читав і, і не прощався з вами. І нагадую, що, будь ласка, підтримуйте наш збір на пташок, а якщо щось залишиться, то підтримуйте фінансово канал. Ігор пише, Вангард до червня затримується доставка. Ну тут я, от, це от така штука, яка мене, можливо, зупиняє від купівель ігор за кордоном, тим, що, що буде з тою доставкою, дуже не, неясно, і ті всі тарифні війни того жовтого брехуна. Я не знаю, типу, якось от купляти щось за кордоном вже для мене виглядає не так веселково. Тому таке. Е, так, Тарас пише, хто вагається про Білий замок, то на Б Г А. Ой, Б Г А для мене це... Ну, я не дуже люблю Б Г А, я більше люблю Tabletop Simulator, але окей, добре. До речі, вчора б дивився стрім, як там робив одну роботу. Е, чувака я на, на Твічі, і він грав Flip сім на, на Б Г А. Хто не знає, що таке Flip сім, я вам зараз покажу.
Це гра, яка отак от дуже сильно блистить, я вже її показував. Ми, мабуть, її граємо зараз найчастіше, тому що прості правила, примітивні, я б навіть сказав, правила, але гра супер захоплююча і дуже-дуже азартна, але азартна в хорошому, як на мене, сенсі, тому, е, блін, хто, хто має могу, змогу спробувати, спробуйте. Реально дуже класна гра. Але не очікуйте від неї чогось екстра нового, там нового ви нічого не побачите, але це дуже класний push your luck. Я не знаю, ну мені дуже зайшов, я ж прям це. І я от з хлопцями військовими, які на лікуванні є тут, з ними проводжу ігри, і Flip сім так їм заходить, що ж один попросив мене купити йому цю гру, і вже купив, я маю надію, що він її грає. Тому що, ну, чесно, дуже проста, примітивна, але дуже-дуже класна. Так, Сергій пише, що на вихідних у Львові DiceCon проходив. Цікаво, чи колись буде анонс настілок, так, щоб на подібному фесті одразу демопартії. Маю надію, що так. І маю надію, що DiceCon буде розвиватися і стане найкрутішим конвентом в Україні. Бажаю хлопцям успіху і дівчатам. Так, Даша пише. Зараз сижу, розбираюсь з пілотами. Хто грав, напишіть, як вам. Я не грав, але я свою коробку розкрив. Правда, нічого ще не випанчував. Я бачив, що ти в чаті писала, що тобі не зрозуміло, чому, чому так, е, е, чому такі компоненти, але я так подивився, згадав, що я свою ще не випанчив, не витиснув. І такий, угу, окей, добре, буду мати на увазі. Так, Сергій пише, пілоти кайф, грав в Т Т С, в tabletop симуляторі. Е, Ігор, е, пілоти непогані, я вже всі сценарії з промо проходив. Ого, круто. Бляха-муха, як я тобі заздрю, Ігорю. Так, е, Алекс, зараз покличу кота, щоб написав безупинно, щоб стрім довго-довго продовжувався. Та, дякую. Ігор, блищить, блищить, Ростик, що ти робиш? Це гіпноз. Е, насправді для мене першим, чому, чому я її купив, стали реклами певних людей з індустрії, які про неї схвально відгукувалися. Причому так цікаво, що вони відгукувалися про неї схвально так доволі нечітко, але емоції, які вони передавали, типу, мене трошки заразили. Я, чесно, я не мав якогось очікування до неї. Єдине, що зразу вам покажу, е, бо думаю, що тут вийде це. Це, ну, ви всі знаєте, як я не дуже люблю е, пусте місце в коробках, та? Ну тут, я не знаю, вони вийшли на якийсь новий рівень абсолютно, та? Оце от колода карт, вона просто, просто можна було зробити маленьку коробочку, як в паперових океанах, ось. І нічого би не втратили, чесно. І зробити ту саму фойлову коробку. Але гра, ну, бігме. Типу, я от не витягаю картки, вони в мене так і стоять.
Я їх не слівив, бо вони точно в, в протекторах не влізуть в коробку. От, і ціна гри не є сильно дорога, щоб її сильно оберігати. Е, так, Сергій пише, мені здається, Flip сім це для п'янки якоїсь. Е, <laughs> може бути, Сергію, абсолютно, але я алкоголю не вживаю, з хлопці, з якими ми грали військові, теж алкоголю не вживають, тому нам зайшла і без п'янки, тому так. Ігор, саме прикол, що в протекторах не влізе з інлеєм. Ну, та, тоді доведеться викидати цей інлей. А я таке, ну, не дуже люблю. У мене є деякі ігри, але якщо я викидаю інлей, то означає, що в мене є органайзер для них, тому, тому таке. Так, Майк пише, я на трьох награв оцю нову гру на взятки «Братство Персня», карткова гра. Дуже прикольно, особливо з огляду на те, що це кооп. Е, о, це дуже круто, бо моя лежить, чекає мене, коли я її заберу, або коли мені її передадуть. Тому дякую за відгук. Я дуже тішуся. І оформлення в неї просто, просто бомбічне. Так, Сергій, до речі, відгук про розмір коробки почули і тепер будуть пакувати Flip сім в малесеньку коробку. Це правда чи це, чи це неправда? Бо я... Ага, і далі... Ой, так. Е, далі Сергій пише, вже показував дизайн. Ну, це дуже круто, бо це, ну, коробка красива, питань нема. Ну, вона блистить, ну, просто вся. Але, ну, не знаю, на полиці не, не буде сильно видно цей блиск, а місце вона займає, як на мене, абсурдно багато. І щось мені нагадалося, той, той чувак, якого мені Андрій Соло показував, який е, ріже коробки, зменшуючи їхній розмір для того, аби, аби вони влазили, ну, займали менше місця на полицях. Я просто капець. Я, як можна різати коробку? А. Так, Ігор пише, а потім вони пакують, як океани, в коробку, що ледве карти висмикнеш. Ну, не без того, але слухайте, хороша гра, я не знаю, я, я можу пробачити ці, ці коробки, інші якісь штуки, які мені не подобаються, якщо гра реально класна. Так, Ігор пише, коробка бімба вже можна навіть і не грати. Ну та, єдине, що вона дуже е, боїться плям від рук. На ній от прям дуже сильно видно. Так, Ігор пише, ріже коробки єретик анафема. сто відсотків, типу, просто відспівувати кожної неділі. Та й таке. Е, добре, друзі. Як ви маєте ще щось, то пишіть, а як не маєте, то будемо розбігатися. Я вкотре ще раз хочу подякувати усім, хто підтримує е, наш збір на пташки. Всім подякувати, хто підтримує наш канал. Так, і Алекс питає, хто грав гру менше п'яти. Я не знаю, що це за гра. Зараз буду гуглити.
Настільна гра менше п'яти. Це гра українського ще й автора. Ого. Ого. Виглядає воно дуже красиво. Якщо це ця гра, яку я відкрив, я не знаю зараз. Так, мова українська. Бренд Love five Games. Ага. Прикольно, ну оформлення реально якесь дуже класне. Правда, воно, не знаю, як воно грається, бо виглядає воно прикольно, але трошки занадто таке рябе. Е, так, Тарас пише, дивлячись на Flip сім, щось пригадалась гра Лама. Я Ламу ще не грав, бо я мав надію, що вона буде локалізована, бо один видавець про це дуже активно говорив, але, на жаль, чомусь руки до локалізації не дійшли. Тому таке буває. Та й таке. Так, о, Сергій мені скинув коробочку до Flip сім. Угу. Зараз подивимося це відео. В інстаграмі, яке не перемотується. Е. Окей. От дійсно цікаво, чому вони зробили коробку до Flip сім такою великою. Ні, ну окей, я розумію, що продавати повітря набагато краще, ніж якийсь контент. Якби тому таке. Слухай, може можна просто загуглити? Ага, таке як Uno. О, до речі, що ще цікаво, я е, побачив е, вчора е, якесь видання гри Werewolf, і дуже цікава коробка, бо вона виглядає як... Е, вам треба буде зараз включити трохи фантазію. Е, вона виглядає як е, отак, тобто, ну, вона картонна повністю, має оцю штуку, я не знаю, як вона називається, але вона є кришка дно. Тобто вона відкривається, і в кришці є оцей язичок, а дно є звичайним дном. Я просто вперше побачив таку компоновку коробок і, і таке. Так, якщо що, то в мене відкрита палет жаба, я просто зберігаю його в блістері, щоб він не, не пилився. <clears throat> Так. Алекс, реально прикольно, менше п'яти. Арт в неї дійсно прикольний, інколи карти плутаєш, але це прикольний філер для розминки. Там коробочка <laughs> якраз норм, це дуже добре. Е, так, Ігор, в когось є старенька мала гра Sun and Moon? Я б прикупив собі. Я навіть не знаю, що це за Sun and Moon, чесно. О, на GameNerd це вже навіть передзамовлення. сім доларів. Друга редакція Flip сім. Супер! Це взагалі супер ціна. сім. Слухайте, та я в ту першу редакцію купив майже в два рази більше, якщо не більше, ніж в два рази більше по ціні. Прикольно. Це взагалі жир. Реально жир. Клас. Окей. Е, добре, друзі. Бачу, що коментарів більше немає, тому я ще раз дякую всім. Так. Ігор, в мене є посилання на сайт Дому ігор, але в них давно немає. Окей. Я подивлюся, я загуглю зараз Sun and Moon на B G. І таке. Отже, дякую всім за увагу. Дякую, що були з нами. Дякую, що підтримуєте наш збір на пташок. Дякую тим, хто підтримує фінансово канал. Ви всі супер молодці. І продовжуйте в цьому ж дусі. І до наступних зустрічей. І гарної спокійної ночі. Всім па-па.